Як себе захистити, якщо ваш будинок раптом став чужим? Наше ГО також рейдернули з боку Мін'юсту Стефанішиної в інтересах Столара і Медведчука. Після скарг отримали перенесення засідання антирейдерської комісії і в додаток замовну інфокампанію на пабліках. У центрі чергового скандалу Мін'юст Харківщини Свистун, начальник відділу нотаріату Волик і його кум, адвокат Валентин Мельник. Вони тиснуть на реєстраторів і віджимають майно. Наприклад, яких сотні у змові з міськрадою Терехова, гуртожиток на Харківському шосе 2, майже 6 тисяч квадратів. У 24-му році реєстр Тесленка намалював там квартири. Документів немає, лише фальшиві техпаспорти. Міськрада Терехова для галочки скаржиться Мін'юст. Однак схему керує за мера Кузьмін, який все погодив із Мельником і Мін'юстом. Люди пишуть нам адреси, факти і прізвища. Завдяки нам Мін'юст перевіряє ОЗУ Мельника. Тесленку вже закрили доступ до реєстрів. Наші скарги дійшли до ДБР і НАБУ. Ідуть перевірки реєстрації. ОТГ відмовляється від тендерів. ОЗУ Мельника шантажує людей і вирішують питання завдяки зв'язкам Мін'юсту Стефанішини і Свистун. Рішають тендери Хова Синєгубова, міську землю Терехова і Кузьміна, мобілізацію ТЦК Требесова. Пишіть наш телеграм-канал.